Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Орлянське. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає деокупувати, звільнити Орлянське і як саме це буде відбуватися? І які плани у рашистів щодо Орлянського? А вони звідти будуть тікати, уходити дуже сильно. Ви знаєте, буде мирна, деокупація мирна. Єдине, що а, там будуть викриті злочини. Може бути, це треба почистити агресія, саме як рашисти почнуть відходити, можуть бути погроми, можуть чіпати жителів Орлянського. Тут треба оце все забрати. Загалом активного фронту бойових дій в Орлянському не буде. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Весь негатив убираю. Звільнити Орлянське якомога швидше, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Скажіть, чи є загроза для життя людей в Орлянському під час звільнення? Страшно, буде чутно. Ні, не так ви матимете, будете чути, як відбуваються активні дії, можливо, якась дорога, шлях проходить. Це все буде лякати, але загалом все буде гаразд. Заперечую весь негатив, убираю. Заручники є, їх треба буде звільняти, там військові можуть бути України. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Орлянського від рашистів, від російської окупації. Перекриваю. Більше рашисти не мають змоги тримати в окупації Орлянське, виводять війська, тікають із Орлянського, не, не чіпають людей, не чіпають будинки. Дуже сильно тікають, дуже сильно бояться, тікають, виводять війська. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, міни, гранати, дрони, вибухову хвилю, уламки кулі від цивільних жителів Орлянського, від українців, від наших військових. Одведіть, да буде міцний захист над нашими людьми під час деокупації, під час звільнення. Да буде повністю захищено наших людей, буде так і так буде.
Прошу допомоги, якомога швидше буде деокупована Орлянське, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, мають деокупувати, у вас дуже хороші карти вийшли. Дякую за увагу.